До відзначення двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря на Черкащині готуються вже кілька років. Так на тепер встигли відреставрувати приміщення будинку музею Тараса Григоровича Шевченко, реконструювали територію верхнього парку заповідника, приплав Тарасова гора та виконали роботи по першій черзі нижнього парку заповідника, реставрували інтер'єри Успенського собору.
Саме нам треба створити умови для того, щоб люди з різних кінців світу змогли приїхати, ознайомитись з культурою, з цим краєм, з людьми, щоб вони могли побачити, а який же, яка ж земля дала такого генія.
До всього обласний очільник відзначив досвід, творчі здобутки та напрацювання творчої інтелігенції, які зібралися за круглим столом. Директор Черкаського академічного заслуженого українського народного хору Зіновій Юрович впевнений, напередодні такого ювілею не можна оминати увагою черкаський хор. Відтак працівники культури пропонують включити до концертної шевченківської програми виступи хору.
А чого черкаський хор не може в Кані давати концерт? Приходять вони до Шевченка, піднялись, а потім концертна програма їм. Чого не можна добитися? Не можна добитися, бо захватили росіяни. Чого на Україні російський колектив є концерт?
Заслужений художник України Микола Бабак запропонував підтримати видання монографії на честь двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича. Видання міститиме фотографії середньої Наддніпрянщини кінця дев'ятнадцятого-двадцятого століть.
Сільська фотографія – це особий. Сільська фотографія – це особий такий вид, який розвивався не в усіх країнах. Україна якраз виняток, саме тут світлина, фотографія, яка була головним документом життя тієї чи іншої нації в любі епохи.
Микола Бабак також пропонує побудувати в Каневі музей народної ікони середнього Подніпров'я. Художник та мистецтвознавець Володимир Недяк натомість планує організувати тематичні виставки та виготовити мистецькі каталоги. Видання ж Кобзаря, перекладеного багатьма мовами світу, на думку присутніх, стане справою, що об'єднає навколо імені Шевченка увесь світ. По завершенню заходу голова облдержадміністрації Сергій Тулуб доручив своїм заступникам доопрацювати пропозиції та запропонував зібратися розширеним складом наступного місяця. Марина Лук'яненко, Роман Буша, ВІККА Новини.